Та там зразу ж ось це на колеса, і ти потім не злізеш з них, нічого подібного. Я дуже вдячна своєму психологу, яка е, мені сказала буквально дуже швидко, після того, як ми почали працювати з нею, що мені потрібно до психіатра.
Угу.
І я бачила, як їй це було складно казати, бо не всі люди адекватно реагують на те, що це має бути саме психіатр. Е, Тому що у нас це ж, ну, психіатр, я що тобі? Психічка якась ось це починається.
В дурку положать.
Е, так, і люди не розуміють, що психіатр – це такий ж самий лікар, як і гастроентеролог, гінеколог, і що психіка – це такий ж самий орган, як і, я не знаю, шлунок, як, е, ну, коротше, рука, можливо, <laughs> хай буде так.
Нога.
І якщо ми е, зламали руку, ми йдемо до хірурга, до травматолога, куди там ми йдемо, щоб нам е, полагодили ту руку.